Ага, ага. От вам, от вам, от вам і ді-, от вам і ділішки. От вам і ділішки. От вам і справи. От такі то у нас справи. І наші території повернулись куди? Там, де вони й мають бути. Е, добре, але у нас тепер, помімо наших територій, у нас ще з'явилися деякі проблеми. Конкретно кажучи, це оці. Я не знаю, що це таке, але такі люди є завжди, вони завжди всім недовольні. Зранку начитаються одних, надивляться одних, начитаються одних новин, надивляться одних блогерів, говорять одне на вечір, друге, після обіду ще яке. О, Господи Боже, нащо я це зробив? Та ми зараз програємо цим лопухам. Що це таке? Оцей у касті, у цьому гончику желізному. Господи Боже. І знову ще й тут програти, ну це фінал, я не знаю. Та навпаки, ми перемогли, от території повернулися, моральний дух мав би бути на висоті, височезній. Це срань якась, ну але... Добре. Е, ідіть. Ідіть, ідіть, проведіть там рекрутинг, позабирайте людей, поназбируйте. А ми йдемо, а ми йдемо в сусідню провінцію заробляти гроші. Е, йдемо сюди і йдемо сюди. Стоп, а це, а, а це, а це що за новина така? Чого ми не можемо туди піти? Ого! Ого, ніфіга собі Казань. Печеніги. Ми з печенігами в таких хороших відносинах. Добре. Не треба було йти з ними на мир, але фіг з ним. Добре, є мир, так є мир. Угу. Угу. Стоп, вони у нас якось так розкидані. Цей, цей і цей. Мені треба їх покласти. Ні, не так. Отак, мені треба їх. Добре. Цей у нас де? О, що це? А чого я не можу? Ага, мені треба триста хрестиків. Покажися, покажися, ти тут. А куди я тебе відправив? Ніде. Іди сюди. А ти де? Ти в нас тут. Не можу, треба триста хрестиків, добре. Ну стійте, ну що я знаю, що тобі зробити. Ну стій, ну що. А, добре. Ну, бачите, я казав, що ми повернемо територію. Значить, ми повернемо територію. Моральний дух знову гівняшка. Так, е, тут у нас, це у нас е, Львів, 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 Львів. Може нам шльопнути бібліотекейшн? Librariation? Toolsmith, овечки. Нафіг нам ці овечки. Бібліотеку давай. Е, тут якийсь парканчик будується, тут у нас що можна? Тут у нас можна якісь копальні, все, все кладу, кроме того, що треба знову.
Прин-, принц народився, ще щось народилося, все народжується, все розцвітає. А нам треба ворога, нам треба Казань. Казань, а з ким? О, Москва як файно розжилась. Москва, Москва, двісті сорок дев'ять, три. А, на тобі Москва. М, є, я не то хотів. Ну ладно. Gift, Gold, на тобі чотири тисячі. Які в нас хороші відносини з Москвою? А, м, Воронеж. Стоп, а Воронеж то хіба не була наша ця? А ніфіга, а що вони так? Ну, якось некрасиво, то треба їх повернути буде. А, хазарсь, хазарський каганат. І типа, о, ми можемо їх... Точно, ми ж можемо тут знизу їх палити. Я щось і забув за це. А, добре, ти іди сюди, і ти йди сюди. Будемо палити їх знизу, ну, якось, якось треба виходити з ситуації, але це далеко, тут де? Це дуже далеко. Щоб їх тут спалити, то це треба йти, а йти. Угу. Тут у нас що? Тут у нас, тут у нас релігія, почти, почти релігія. Є. Угу. О, підсоснемо військ чуть-чуть. Опа, опа. Опа, тут, мабуть, не треба. Тут у них зірочки є якісь уже, ого, нічого собі. А, так, тут підсосувати не треба нічого. І куди ми вас направимо? Чесно, я не знаю, куди вас направити. Що тут можна побудувати? Тут можна побудувати багато всього цікавого. Конина якась. Чесно, я ці ресурси так набираю похапцем. То там кусок, то там кусок, і нічого комплексно не готово, але що у нас по ресурсах? У нас... А, а ні, дивіться, у нас по ресурсах до хера всього. Ну, кроме бібліотекейшена. Бібліотекейшен ще не побудований, а це що? Ink. The Good Ink. У нас немає, до речі, порта ніякого. Нам треба щось зробити з портом. А ви двоє йдіть в Смоленськ, будемо палити, бити цих, оцих ковелдиків віслючих. М-м, що у нас тут? Смоленськ, щось будується. Тут у нас можна конину взяти і можна, ну, лучників. Я все беру лучників, будуть лучники. Не хватило, ого. А, раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Прийшли, біжіть, біжіть. Тут щось вже відбувається, якась движуха. О, а візьмемо місто? Мені цікаво. Ні, не візьмемо місто, ми візьмемо щось друге. А не місто. А, так. Спалимо порт. Порт треба обов'язково спалити. Коли порт горить, то дуже красиво. А, чотирнадцять тисяч. Подольськ, Смоленськ. Ну-ну-ну-ну-ну.
А, ти біжиш сюди, а він у нас моральний дух. Ух ти, ніфіга собі, який у них моральний дух. А що це таке? Що це сталося? Що це в лісі здохло? Може, здохло ваш неморальний дух? Ха-ха. Антиморальний дух. Добре. Бу-бу-бу-бу-бу-бу. Треба зберегтися. М-м-м. Так, ці залупиздрики тут сидять. Де ви? До... Ага, точно, я ж забув нашу стратегію. Не треба з них спускати, зводити очей, бо ну, тут страх. Сьогодні вигра... Сьогодні, зараз виграють, через секунду програють. Он як воно мигає тут, як ялинка новорічна. Так, ти, рудий, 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 хто ти? Enemy Marshal, невідомий маршал. Маршал, фо, якийсь там. П. А, ти програв, маршал? Ну так тобі й треба, маршал. А, моральний дух чи конину? Добре, а в тебе що є? В тебе немає конини. Ну, буде конина. Добре, піднімемо тобі моральний дух. Бог з тобою най буде. А тобі, а тобі теж моральний дух піднімемо, бо це, це не діло. Ага. Ні-ні-ні-ні-ні, ви не біжите, я біжу. Люди, ей, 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 ей. Ви палити не будете цю фігню, її палити буду я. Хоча, хоча, хоча. двісті двадцять, а кількість у мене яка людей? двісті тридцять, двісті тридцять, моральний дух гівно. Не знаю, не знаю, не знаю, що з цього буде. Може і не варто нападати. Може і... Добре, подивимось, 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 що буде. А тут у нас щось добудувалося. А що тут у нас добудувалося? Шахту. Хоча у нас, стоп, у нас срібло є, здається. У нас срібло є, срібло. А на що я шахту поклав? Ну, нехай буде шахта, добре. М-м-м. Ці двоє біжать. А чого ви не, не втручаєтесь в цю бій, цю штуку? Чого ви не хочете? А чого ви не хочете, я не зрозумів. Хм. Добре, йдемо, йдемо тоді десь поплаваємо. Що я знаю, що їм казати. Йдемо поплаваємо. Е, так, ну поки що таке. Поки що, поки що таке. Повернули частину своїх територій. Ще треба один, два, три, чотири. чотири регіони повернути. Ну як? Ми повернули плюс-мінус незаслужено. Незаслужено, бо, бо, бо. Хоча чому незаслужено? Заслужено. У нас просто дуже класний народ. Він взяв, повстав і все. І каже, ми хочемо бути зі своїми, ми повертаємося до мці, додому.
А далі. Проти кого ми тут ще воюємо? Проти Казані. Ну, мабуть, мабуть, ви йдіть сюди. Ну, що я вам знаю. Ідіть кудись, ідіть, щось робіть, я не знаю. Просто стояти на місці — це не варіант. Треба розвиватися, рухатися вперед, вниз, вгору, вбік, куди-небудь лише рухатись. А ти вже у нас сів у шлюпку. Так, у шлюпку, ти сів у шлюпку. Ого, а ми ж могли тут палити. Ладно. Пливемо у Кримчанський. Пливемо у Крим. Моральний дух на висоті. Ні, для початку ми висадимось десь біля порту для того, для чого? Правильно, щоб якщо що, швидко здриснути. А це наша типова тактика. І ворог її знає, і, скоріш за все, за все, тут вже є засада. Нас уже тут чекають. Тактика здриснути, вона дуже ефективна. Головне здриснути вчасно і ефективно. Коли ти здриснуєш часто, вчасно і ефективно, тоді в тебе все виходить. Ти не втрачаєш ні військ, ні моральний дух не падає. Всі веселі і кажуть, ну, як ся стало, так ся стало. А далі, де наші два, два мощні чуваки йдуть? О, може, ого, десять, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні, нам би якось розминутися з ним взагалі бажано би. Не заходити туди, бо це добром не закінчиться. Якщо ми нульовочок ледве тягнули, ну то десятку, ну, з нас нічого не лишиться, навіть нульовочок не лишиться. Добре. Тут будується щось, тут у нас щось добудувалося. Ну і все, і місто розвинене на максимум. З Казань, вас, Мос, Київ, Тропсгил. Ти радий, що я йду Москвою? Ти чмо дурне. Ти мені тут тільки проблем наробив, я тобі оголосив війну, я хотів захопити від тебе територію, да, я поступив некрасиво, дуже некрасиво, я согласний. Ну, але, але ти мені тільки тут біди наробив, ото позахоплював території, тепер подивися, Воронеж зробився. Що то за херня така? Я взагалі не знаю, що це таке. Воно мало бути? Ні, воно не мало бути. Ми собі жили люди як люди, могли собі воювати на печеніги. Звідки вони взялися? Звідки? От скажи ти мені, ти, тупицю. Ой, боже, боже. Понароджують же таких, ні? Йдемо, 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 один. Йдемо цього, щось з ним будемо його якось маленько нагинати, ні, йдемо сюди. Потім, може, будемо штурмувати ще місто, бо, бо, бо.
Будемо багато зберігатись, багато будемо зберігатись, бо я не хочу потім автозбереження може спрацювати занадто пізно, а я можу щось затупити і знову нажати щось не так, і всяке таке, як я люблю. А тут, стоп, та в цього теж є конина, а чого він так о, потихеньку йде? Добре. М-м-м, ці, що тут роблять ці? Ці все ще палять, божечку. Тут уже три Римські імперії створилося і розпалося, допоки ці це село знищили, пограбували. А, на ворожій території і моральний дух піплів ворожих падає. Добре, добре, нехай буде. Нехай буде. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять. А чого? Ага, бо у нас вже одне місто є на максимум. На максимум. А ну подивимось. А де воно є? Де тут такі красиві міста? Ого. Ну, я дивлюся, тут є теж порозвинені доста сильно. Саратов. Ну, Саратов, Волгоград. Ну, в принципі, туди їм і дорога, он, блядь, з глини якісь заліпухи пороблені, от вам весь і розвиток. От вам весь і розвиток. О, бобов. Вино. Можна вино, можна... А що нам треба тут іще? Що у нас з ресурсів не вистачає? Не вистачає нам одягу. О, оцього нам не вистачає, інку нам не вистачає, книжок нам не вистачає. Одягу. А одягу де ми можемо мати? В Галіції? В Галіції. А що нам для того, Тейлор? Одяг. Дейс... Де воно є? О... Скільки треба? Є у нас п'ятнадцять тисяч. Супер. Можемо робити одяг. Є у нас? Ні, немає. п'ятнадцять тисяч. Чого у нас немає п'ятнадцять тисяч? Ми такі бідолаги. А, ми з ними воюємо? Ні, не воюємо. Поки що не воюємо, але, але, але на все свій час. Добре. А що тут у вас на півночі? На півночі ви щось тут промишляєте. Ну, вроді непогано. Ну, моральний дух, звісно. Ех, я так зрозумів, так буде весь час, допоки будемо грати за Київ. Що тут є? Тут вони швидше палять. Тут вони швидше палять, а тут вони, моральний дух у них піднімається. Ну, що їм зробити? О, стоп, а досвід у нас який? Ну, лучники, ну, звісно. А, добре. Що йому підняти? Чи може, щоб він рани швидше загоював? Чи моральний дух? Чи може конину? Підніму я йому, мабуть, конину, щоб швидше бігав. А в цих що, що тут прокачався вже є одна зірка. І цьому теж покладу конину, щоб вони у нас швидше бігали. О, кількість піплів.
А щось не... Ні, все-таки швидше біжить. Хотів сказати, що вони щось не видно, що цей швидше має бігти, але біжить плюс двадцять відсотків, а цей самомаксимальний плюс п'ятдесят, ніфіга собі, а в цього тільки десять. Ну, таке собі, але, але все-таки добре. Ви допалили, біжіть, я вам дам іще команду палити це, а сам